І це перша частина, як ми знімаємо картину.
Кому нравится, ставте лайки.
І пишіть коментарі.
Да. Ну, ми вас заставляти не будемо, як ви хочете.
Ваше бажання.
Да, ми вже тут невеличку половину намалювали і вирішили знімати це все в Ютубові. Коротше, неї звати Віка. Скажи привіт підписчикам. Віка.
Привітик. Всіх люблю,
Цілую.
Цілую і обіймаю.
Ну, от,
Тільки тих цілую і обіймаю і люблю,
хто підписався?
На Nicolas.S Карма.
Ніколас Безкарма.
Пашечка, минуточка.
Тимо. І на 50 підписчиків я покажу неї на лице. Так не покажу. Тому що вона не хоче. Ну,
Становись, бейба.
у нас виходить таке.
Так. Чані мані. Так.
Якесь какао виходить із красок.
Мені тепер треба вісьмерка.
Це ж коричневий. Какао мені похоже на какашку. У вас це все какашка в какао.
Короче, міняємо пензлик, вибираємо. Я, наверное, візьму оцей. Він удобний. Що страшно на шеї. Остановись, бейба. Хто знає таку пісню «Остановись, бейба», ну не пісню, а слово, то ставте лайк. Обязательно.
Тепер Віка бере під яким номером? 8 ти брала?
Ну.
Ми тут, кому нравится, ставте багато лайків. І не важно, чи вас ви прохожого бачите, знайомого, бабусю, дідуся, маму, тата. Говоріть, хай підписуються на цей канал.
Ну, бо не брешіть, що в мами там або ще, коротше, в родини немає Ютуба. Тільки купляєш телефон, зразу там є у вас Ютуб.
Да, але є такі телефони, які зареєструватись треба в YouTube.
Або Google, там і можна Ну, то мені кажется, всі за цей.
Та я не знаю, у мене просто телефон прийшов тоді, коли зразу зареєстрованим з Ютубом.
Мене теж так само.
Ну, може, це від фірми залежить. Мого дідуся, от, наприклад,
Я навіть колись задумалась, коли мені він тільки прийшов, що той телефон, коротше, вернули назад. Я це замалюю. Вернули назад, типа, бо хтось там не захотів, і віддали іншій людині. Деколи я так задумалась, кстати.
Чого не світиться? А, о, світиться. Тиво, Віка вже намалювала губи тут. І намалювала, поки вас не було. Ну, оцю гарненьку штуку.
Ось таку гарненьку картинку.
І вона намалювала щоки. Оцю руку. Такі щоки. Ну, це ж на щоки не похоже. Домалюємо, покажемо в другій частині. Ну, не все покажемо, але покажемо трохи. Третя частина сама гарна. О, виходить. Все, краски, що треба. Ви, якщо краски бачите і оце бачите краски, то не внимання не беріть те, що якщо вона і звідси краски бере, і звідси, тому що там не всі краски відкриті. От малює Віка. Якимось
Таким фіолетовим? Якщо.
Темного кольором.
Да.
А якщо білий додати. Коротше, я вам хочу показати, які треба купляти картини. Во рекомендована картина. Тут я намалював.
Але це наші не то, що коротше, у нас є подруги і не тільки подруги. От. І це їхні сестри і брати намалювали. Пишіть, як вам. А я тим часом вже почти половину намалювала.
Це така картина, кінчаємо неї показувати. І ще отака. Кому нравиться, то я неї вже трохи розмалював, але рекомендую такі купляти, якщо ви побачили магазин. Вони мені нравляться. Там трохи не домальовано, щоб ви трохи побачили.
Але якщо ви хочете там заказати, то вона буде довго до вас йти, так що не обіжайтеся. Будь ласка, вона буде.
Поїхали.
Все, тепер красимо. Поки ми показували вам картину, вже Віка тут велику частину, можна сказати, намалювала. Бо я за більше часу малював, то Віка вже так багато, можна сказати, намалювала. Не думайте, що ці щоки — це очі. Це не очі. Це декому це показались очі, а на сантиметр вище то вже очі, якщо ви передивитесь. Хто побачив оки зверху за цими щоками, то напишіть в коментарях.
Тому що оце в нас очі, дивіться. Це зразу понятно, що це очі, бо тут багато кольорів там, от.
Ну, да.
Але це найважче буде малювати.
Так трохи було видно нічого.
Так, далі в нас Мурко.
О, така гарна картина.
Тройка. Де тройка? Я тільки що бачила. Що з мене із
Какао. Ну, вот є інтер'єр. Ви можете ще підказувати, які ще можна робити інтер'єри. Ну, картина чудова виходить. Таке виходить в неї.
Блін, мені ця штука в очі світить.
На руку має світити. Ця штучка мені, до речі, подарила якраз і Віка.
Оця прекрасна дівчинка?
Да. Вот така. Ой, мені то вимазався. Нічого. Вот. Ну, будь ласка, 50 підписчиків мені наберете.
Доб'єте. Якщо ви доб'єте 50 підписників, то він мене покаже.
Да. Да. І за мені.
Вот я. Понятно?
Покажемо повністю лице, коли
Якщо буде 5 лайків, тільки ногу. Якщо, то самі поймете. Ми вам напишемо. Якщо 10 лайків, то дві ноги. А якщо 100, всю мене.
Давайте доб'ємо.
А якщо нуль лайків?
Нічого. А я думаю, всім було б
Хіба що тільки
пальчик.
Пальчик, от, мизинчик. То нуль лайків можемо показати. Або мінімум нейну сережку.
Або тільки браслет.
Да. Ну, надіюсь, ви поставите багато лайків. Кому нравится. Приміру кубик. Така тут трохи. М? Гарно.
Зараз ми будемо мінятися, як я оцю серединку намалюю.
Я поки вас тут не було, Віка вже тут багато намалювала. Ну, зараз тут трохи домалюю, і Віка шипнеш, коли треба буде міняти.
<laughs> Смішно, не?
Ну, не очень. Я теж так думаю. Буде. Короче. Ну, будь ласка, підписуйтеся. Вона старається.
А ми вже тим часом міняємося. Бум!